Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для скорпіонів на лютий дві тисячі двадцять третього року. Отже, скорпіони, ваше проявлення у соціумі протягом місяця, внутрішній стан, стосунки для тих скорпіонів, хто у парі, і нові знайомства, вирогідність нових знайомств для тих, хто вільний, фінанси і рекомендація. Отже, як вас бач-, буде бачити суспільство протягом цього часу, протягом лютого, як людина, яка завжди готова прийти на допомогу, а яка може підтримати в тому числі і фінансово, або якоюсь порадою, підтримкою, просто посидіти, сказати: я тут, я поруч, якщо тобі щось потрібно, завжди рада допомогти. Але при цьому всьому ви будете потребувати у певній віддачі, нехай вона буде не матеріального характеру, але менше з тим хоча б моральної. Тобто ви маєте бачити результат цієї вашої підтримки. Приміром, не просто, що ви там поговорили з людиною і все забули, а на наступний день наче ні в чому не бувало. А так, начебто, ви бачите, що з часом людина починає прислуховуватись до ваших слів, до ваших порад і якимось чином намагатися змінювати своє життя або те, що, власне, цю людину у своєму житті не влаштовує. Ого. Вам тут рекомендується дуже сильно не розпилятися у роздачі слонів оточуючим людям, тому що в певний момент ви можете відчути, що ви виснажені. Це виснажує. В тому числі це стосується і фінансів. Вам рекомендується особливо не роздавати направо і наліво допомогу, кошти, потрібно трошки зберегти. Якщо ви вбачаєте, що ви таким чином робите якусь свою місію, підтримуючи людей, вам потрібно трошки інакше подивитись на цю ситуацію з іншої точки зору, з іншого кута. Вам необхідно віднайти певний баланс, тобто не із крайності у крайність уходити, а розуміти взагалі мотивацію, взагалі благочинність – це так само наша людська потреба, тобто у чому другорядна вигода благочинності у тому, щоб, приміром, про вас сказали, що ви хороша людина, а, що ви, ну, щоб у вас була така репутація, та, там, порядної, доброї людини, а, яка чуйно сприймає питань, проблемні питання інших людей. Тобто не потрібно повністю віддавати себе, свої ресурси внутрішні, в тому числі всім оточуючим. По-перше, всім не допоможеш. Ви маєте в першу чергу дбати про свій а, стан. Але е, з іншого боку, якщо <clears throat> це певна така ситуація, яка продиктована життям, ви, звичайно, вирішуєте самостійно, яким чином вам розпоряджатися власними ресурсами, але є така передосторога, що не потрібно, небажано розпилятися дуже сильно. Всередині вас вирують просто неймовірні емоції, ви розумієте, що життя змінилось остаточно. Сценарій всього вашого минулого життя, він зовсім інакший тепер, у вас нові установки можуть бути, нові принципи, якими ви керуєтесь, ви розумієте, що так, як було раніше, вже не буде ніколи. Ви усвідомлюєте це мозком. І ви намагаєтесь пристосуватися до нових обставин, які вас оточують, можливо, до нових людей, можливо, ви хочете а, десь виїхати за кордон або переїхати в інше місце, там, в іншу квартиру, в інший будинок або в інше місто, в інший регіон. Тобто всередині ви потребуєте певного руху, ви хочете змін, і ви відчуваєте, що вони вже ось-ось до вас наближаються. <clears throat> Ну, вочевидь, ви потребуєте якогось, якогось руху. Хтось хоче поїхати до дітей, хтось хоче відвідати місця, де ви зростали, місця вашого дитинства. Можливо, ви плануєте поїздку кудись і обговорюєте це в колі тих людей, які до того причетні. Щось важливе вам потрібно там, щось побачити, щось зрозуміти, щось усвідомити, або повернутися до свого коріння, та, і там якусь важливу інформацію для себе здобути. Хтось до дітей, я вже сказала, да, що хтось поїде до дітей.
А, стосунки, відносини для тих скорпіонів, хто у парі. А, більшість скорпіонів тут буде знаходитись в позиції оборони. Щось ви готуєтесь відбиватися від чогось. Або вам е, згадають ваші колишні е, минулі косяки, або хтось буде в очі тикати вашими колишніми, або ви самостійно будете озиратися у своє минуле і так дещо шкодувати про нього, а розуміти, що там ви здобули неоцінений досвід. Можливо, ви усвідомите певні помилки, які ви зробили в минулому, у своїх стосунках, у сценарії взагалі, як такому, так? А можливо, ми, ви у минулому будете шукати відповіді на ті питання актуальні, які наразі перед вами постали. Бо, вочевидь, зависла, заморозилась якась певна ситуація, яка стосується вашого сімейного добробуту. І ви через щось дуже сильно переживаєте. Або це через дітей, або це через шлюб, приміром, якщо ви хочете офіційно оформити свої стосунки з вашими партнерами, а наразі ця ситуація не зрушає з місця, ви через це можете переживати. Так само ви можете переживати а, через те, що, приміром, у вас буде дитина скоро, або у вас є дитина, і ви хочете якось об'єднатися зі своїми партнерами, але поки що не виходить, і а, через це можуть бути певні переживання у вас. Ті скорпіони, хто у вільному плаванні, переживають в більшості внутрішню кризу, пов'язану з певними втратами, з якимось негативним досвідом, який ви пережили у минулому, щось ви втратили, або це може бути будь-що. Ви втратили стосунки, втратили людину, втратили довіру, певні розчарування. Розчарування, які варто пережити, пропустити повністю крізь себе і розібратися, звідки вони, Звідки їхнє коріння взагалі, тому що загалом ми можемо засобом нашого досвіду і стосунків пропрацьовувати наші дитячі травми. І ось начебто зараз такий період, коли ви можете зазирнути в глибину себе і віднайти там відповіді на ті питання, які вас хвилюють. Приміром, чому мені трапляються типічні партнери, які типово себе поводять? Да? Ну, питання таке, таке дуже часто буває. До вас можуть проявлятися люди, вони можуть до вас приїжджати, приходити, але ви волієте не контактувати з ними, ви волієте бути в пасивній позиції через те, що ви а, начебто відчуваєте, що до вас проявляються, і ви відчуваєте через це біль, трансформацію, це такі болезненні стосунки можуть бути. А, коли хтось може гратися вашим самолюбством, а тут можуть бути дикі ігри з его. Ну, тобто тут потрібно розбиратися загалом, і для когось може бути, дійсно, ви можете проживати втрату близької своєї людини. Фінанси для скорпіонів на лютий. Тут ви, багато хто з скорпіонів нещодавно почали певну якусь нову діяльність, але певний вже досвід здобули у цьому плані і думаєте, куди вам розвиватися далі, яким чином вам е, діяти, пробудовуєте свій план, дивитесь е, в альтернативу, за горизонт і намагаєтесь усвідомити і зрозуміти, що на вас там чекає. Ви можете опинитись в доволі ізольованому якомусь місці, яке вас так поспонукає призадуматись щодо того, а чим ви взагалі займаєтесь, а яким чином ви заробляєте, Можливо, ви зміните взагалі напрямок своєї професійної діяльності, своїх, свої доходи будете отримувати вже якось інакше. По-перше, тут треба зрозуміти ті, хто, ті скорпіони, хто нелегально здобуває кошти продажем, розповсюдженням заборонених засобів, які змінюють свідомість. Вам потрібно задуматись про те, що це аж ніяким чином не е, полегшує вашу карму, тому що, по-перше, тут є небезпека опинитися в ізольованому місці через цю діяльність. Ізольовані місця ви самі додумаєте, що я маю на увазі. По-друге, ну, це така штука, яка, зрештою, несе за собою покарання. І не лише а, у цьому світі, та на фізичному рівні, а ще і а, вищих сил. Вони таке не люблять, вони таке <laughs> карають. Тому тут вам натякають так дуже вже прозоро про те, що варто задуматися про духовні цінності, про власні, про людей, які оточують. Тих, кого ця ситуація не стосується, у скорпіонів, що по грошам? Ну, енергія на заробіток буде, у когось це будуть відрядження, когось це буде підтримувати сімейна справа якась або, або родина. За, за щось доведеться поборотися, бути доволі активним або активною. Ну, але загалом фінанси будуть. Рекомендація для вас полягає в тому, що вам необхідно позбутися власних внутрішніх страхів, якими ви себе оточили, наче парканом. Ви собі набудували перепонів певних, яких, власне, навколо вас може і не існувати. Але через страх вдіяти і потерпіти невдачу, ви волієте не починати діяти. А це вже провальний план. В будь-якому випадку, навіть якщо дуже страшно, треба пробувати, треба намагатися, треба робити перші кроки, а потім вже не так і страшно, коли перший крок зроблено.
Ось саме про перший крок тут і говориться. Не бійтеся іти з кимось на примирення, якщо ви з кимось у сварці. Не бій, не бійтеся робити перший крок, а не бійтеся знайомитись, не бійтеся спілкуватися, не бійтеся взагалі впроваджувати у своє життя щось нове. Починати нову справу, знайомитись з новими людьми, переїжджати на нове місце. Ви маєте стати у своєму житті лідером. Такі справи для вас, скорпіони. Я дякую вам за увагу і за перегляд. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам класного лютого, всього найкращого.